Погода портиться, вітер, а значить, цей час настав. Холодає. З часничком. Місцеве болотне населення обожнює цю прикормочку. Ще би кукурузу. О, вона й на наживку піде, якщо розпакуємо те, що треба. Красота проварена. Але тигровий горіх все може бути. Але є часничок. Прикормочка часничок. І насадочка буде часничок. Погода портиться, вітер дує. А значить що? Правильно, дрони не літають. І можна вискочити на декілька годин. Но це не точно, колись я так дограюся. Але діди, пенсіонери і бабульки бігають, тараньку, чує тараньку, красноперку дергають. Так десь автоматні очереді вже когось збивають. Такі пироги. Не розводимо болтологію, розводимо рибку на покльовку. Погнали на болото наше, на річку.
Похоже, щось знайшло. Чи то вітер показалось. Подмормишем. Пограєм, так сказать, перед очима. І нифіга. Може, кукуруза не сильно вкусна, але то таке. Нефіг харчами балуватися, переводить. Номер два. Воно не клює, не клює, но тільки рішаєш одну вудку, п'ять-десять минут пройшло, тільки рішаєш одну вудку провірить, перенаживляєш. На свіжак дивишся, втору утащило. Покльовка, подсечка і мимо прозівав. Закинув прямо. Ага, я тут вообще траву зловив. Стояло закинуть. Ех, сошла. Чуть ближче стояло кинуть. Вона оцю жре, я поняв, ряску. Стояло під ряску чуть-чуть ближче кинуть, молниеносно. А то десять минут опять сидів, махав, махав, не бере, не бере. Тільки чуть ближче й на-на. А ну-ка, лайфхак під ряску. Давай не промаж. Туда же. Есть. І ніфіга. Щас найде. Єсть, найшла. І під ряску утащила, поки Владік убирав зум, бросила. Ні, не бросила.
Крокодил. Зелений крокодилище з красними плавничками. Ех, надо було брати плоскогубці или цю штуку, щоб з рота доставати наногачки. Блін, вона уже сере нашою кашею. Чи то ряскою. <laughs> Чим-то похожим на, на нашу кашу мочканула. Оп. Явно щось єсть. Тягамотіна. І не отпускає. Ха-ха-ха. Ця вудка пожорстче витягує на раз-два. Раз. І в сапет два. Допригаєш до води сама. Закинув подальше. Хай лове шукає, несе вместе з травою. Може, що і найде. Траву, блін, нагортає прямо в нас. Прямо до нас усе здула. Паскудство. Хоть место міняй на вечір. Оп. Точно клювака. Точно, точно. Точно, точно. І що, вже сошло? Та ні, ще там. О, ого! Опять дуплет, чо ли? Важко йде, да. Стайна баракуда. Ходю на щуку, а ці гади мені вічно за вертушку за блісну хватають. Холості покльовки создають, прям стаєю фігачать, і нічого з ними не зробиш. Тільки гляньте, що цей рябчик собі дозволяє. Щось цинкує в нашому сапеті. Здоровенний шкрек. Зелений, везе йому, що у нас жаб не їдять. Ну це не точно, бо, як пам'ятаєте, давічі не так давно фура з мороженими собаками в Ніколаєві <laughs> перевернулася. І після цього <laughs> я довго ще чебуреки не їв <laughs> на вокзалі. Капець просто. Корми, не корми, якщо риба одійшла. А красноперка на эту тему, похоже, подорвана. Раз і смилась, то фіг що сделаешь.
От так от. Ще й травою нас занесло так не слабо. Неприятно. Кидав у сторони і подальше. Ни черта. Чи з глибиною не угадую, чи з розстоянням. Плюс риба з хвостом, як то кажуть. Швирнув метров на тридцять поисковий заброс. Похоже, найшов. Оп. І так, ех, сошла. І гачки там крупні були. Гачок, кстати, на місці. Ну, хоча б знайшов. Перезакинув. Оп. Святий ти гидик. Наконец-то в угол зайшла рибка. Може, вітром загнала, не знаю. Не хочу даже знати особо. Главне, що вона тут. Тільки забросив і зразу тигидик. Перший раз, наверное, за п'ять год експлуатації, если не за шесть, камера з зумом глюк зловила, я в шокі. Старенька. Це не GoPro, яка ловить кожні пару минут. <laughs> Це щось завтикало, прийшлося акумулятор винімати. І все. Раз і перезагрузилась, порядок. Похоже, наконец-то покльовка. Точно вона, родимая. Ех, і зійшла. Капець. Вечеріє, йоханий бабай. А рибка не підходить, тільки кашу кидаю, як яке-то закляття. <laughs> Як який-то ритуал, йоханий бабай. Кидаю кашу. І нічого не происходить. Ну я не здамся, ще часик є. Покльовка. Кажись, подошла. Главное, щоб не втекла. Йоханий бабай, опять зависання камери, я в шокі. Я нічого не пойму, що происходить. Були приколи, ну це щось нове. Не хватало ще камеру з зумом нову куплять, блін. На два гачка всандалилось. Красава, блін. І він остався всередині, а я без плоскогубців. Клас.
Кровище. Пришлось розпанахать рибину, щоб його достать. І момент, наверно, упущен. Хай вона у воді, короче, поваляється поки що. Момент имеется в виду той, що риба офигеть з яким хвостом тут длинним. Підійшла одна-дві покльовки. Полчаса перекура. Точно клювака, думав, показалось. І опять глюк. Не знаю, що происходит з камерою, но мені це не подобається. Щось там торохтить, проскакує. Ладно, достаємо рибу. І так вона довго там просиділа, ждала нас. Могла уже й вторий гачок зажерти запросто. Но, похоже, отделалась одним. Здоровенная. Обана. Чувак, попався. Ви тільки гляньте. Та він домашній. Раніше казали, не трогай жабу, напісяє на руку. І будуть бородавки. І реально в цю фігню вірили в дитинстві. Вже й глибину підбираю. І місця разні. Блін, що воно гудить, як наче дрон десь, мені це не нравиться. Чорт його знає. Може, чердак їде. О, а, а це уже Рибчанський щас під'їде. Обана. Невеличкий Рибчанський. Але є. Порядок. Вечірній кльов. От уже й света не хватає камері. Походу. Нормально не фокусується. Але хоча б трошки частіше прокльовує.
Падлюка така. Збавимо глибину зовсім, на максималку уберемо, щоб було сантиметрів двадцять-тридцять. Походу, це був дрон і полетів обратно на лівий берег, як наче. По звуку було. Подмормишим. Так оця вудка сьогодні працює права. А я хотів мочити одною лівою, як то кажуть. І бере чітко з-під той сторони, з-під краю. Під цю сторону, коли вже стягує, фіг уговориш, хоча кормлю однаково. Тільки з оттуда видно підход іде. Присест. Щас, блін, дронов боїся як смерті, бо грьобані еф пі ві, блін, от не докидаю, уже руки заслабли сьогодні. Що таке? Путається. Кажу, еф пі ві то є зло. Снаряд вспієш десь забігти, заховатися, поки воно подкоректують, втікти, грубо говоря. А от цієї фігні дронової не дінешся нікуди. Та й таке. Це капець. Шпаки чи грачі прилетіли грьобані. Сіператюги. Хоча хто зна, може це масована атака <laughs> рой дронів. На лівий берег погнали. От так от. Ну от і все. Отработали. Прикормочка молодца. Катюша медова. Уже і темно зараза, камера з великим зумом. Зараз набагато темніше, чим камера бачить. Вона просто сильно світа багато хапає. І того бачить. Насадочки в нас були тигровий горіх. Блін, та що ж ти так не зумуєшся? Оп. Солодка кукурузка. Хоча б отак. І ізрасходував у бабаха всю бабаху, бабах палку, бабах банку, часник. Часник впіймав більше всього. Ладно, збираємо манатки. Рибку, навірно, покажемо вже дома, бо піпець просто.
Оп. Що я тут насапетив? Тут хоча б криси не вирили діру. Та вроді ні. Нічогенько. Так, не бризкать на камеру. Особливо ця під пів кіло ляля. Красава. Нормальок. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються, карта донатів, там же коло ссылочок. Не розводю болтологію, мчусь додому. Сняли десять роликів. Завтра знімемо ще. Оп. І надо насадочку взяти яку-небудь. Горох мед. Побачимо, як рибка відреагує. І швидше за все часничок. Обана. Кс-кс-кс-кс-кс. Мелка шкода пробігла. Шкодник. Кс-кс-кс-кс. Чо ти кричиш? Кс-кс-кс-кс. Кицюнчик. Чо ти кричиш? Чо ти такий дурний під машину втік і заховався? І пікаєш. Ох і шкода, ну то таке. Улов нефіга собі, але мало не покажеться. Бо відосів треба ще. Що ж, дякую, що залишаєтесь вірні каналу Капітан Гак. Бомбящі коменти вітаються, ссылочки в описі під відео і ссылочка на карту теж там. Ух, всім пока і до зустрічі на воді.